Всім привіт! Ми вирішили зробити для вас майстер-клас з виготовлення ось такої шапочки. Будемо робити її з м'якенької-м'якенької пряжі. Приємного перегляду! Робиться дуже швидко і легко така шапочка. Можна зробити з бубончиком. У мене біленька. Для неї ми будемо використовувати янарт пряжу Альпін, можна альпін альпаку, тільки сіренького, темно-сірого кольору. Ще нам знадобляться кільцьові спиці. У мене номер дев'ять, можна будь-який завгодно, головне, щоб вони були товстенькими. Відмотуємо нитку, краще побільше, бо її завжди не вистачає. Робимо першу петлю, вона сама складна. Бачите, у мене теж не дуже виходить, бо товсті спиці. Затягуємо. Далі схожим чином набираємо останні петельки. Так робимо, поки у нас не вийде п'ятдесят дві петлі. Будьте уважними. Так, вже невеликий шматочок є. Закінчили. Далі нам треба дуже обережно дістати одну спицю. Для того будьте уважними, щоб нічого не позлітало, бо прийдеться починати спочатку. Так, це наш перший рядочок. Далі будемо в'язати методом резиночки, щоб виходив ось такий рельєф.
Так, метод резинки, це ми будемо робити дві ліцьові спочатку. Це коли ниточка знаходиться за спицею. Першу петлю ми просто знімаємо, другу продіваємо, зачіпаємо, дістаємо. Далі у нас буде дві зворотні петлі. Це ниточка знаходиться зверху на спиці. Продіваємо, дістаємо, знімаємо. І ще раз продіваємо, дістаємо, знімаємо. Далі знов дві лицьові, дві зворотні і знову лицьові. І так до кінця рядочку. Закінчуємо, дов'язуємо останні петельки. Ось такий візеруночок у нас поки виходить, та перевертаємо. У нас залишився довгий хвостик. Він нам вже не дуже потрібен, можемо його трошки коротшим зробити, але не відрізайте повністю. Наступний ряд будемо в'язати по малюночку. Це означає, що ми будемо повторювати такі самі петлі спочатку. Дві лицьові, дві зворотні, дві лицьові, дві зворотні. Першу петлю знімаємо, потім лицьова, зворотня, ще одна зворотня. І так до кінця рядочку. Таким чином ми повинні зробити цілих вісімнадцять сантиметрів по малюночку. Туди-назад, туди-назад.
Завершили цю частину, пров'язали, вийшло рівно вісімнадцять сантиметрів. Далі буде сама складна частина нашої шапочки. Ми будемо робити ось цю верхню частинку. Вона буде складатися з убавочок. Пров'язуємо перший убавочний рядочок. Так, першу петельку ми знімаємо, другу пров'язуємо лицьову. Далі у нас буде дві зворотні. Це буде зворотня убавка, ниточка зверху. І ми пров'язуємо дві петлі, продіваємо, протягуємо і знімаємо. З двох вийшла одна. Далі дві по малюнку лицьові у нас просто, знов зворотні. Пров'язуємо разом. Знову лицьова, одна, друга і зворотні разом. Так, таким чином ми пров'язуємо до кінця. Ось так у нас виходить візеруночок, де зворотні залишаються тільки по одній. Дві лицьові, одна зворотня, дві лицьові, одна зворотня. До кінця продовжуємо. Так, залишилася у нас остання убавка. В кінці у нас дві зворотні петлі. Ми робимо убавочку, знімаємо, перевертаємо. У нас повинно було залишитися тридцять дев'ять петель. Наступний рядок в'яжемо по малюночку. Першу знімаємо, Далі у нас буде зворотня петля, і ще одна зворотня та лицьова одна. Дві зворотніх, одна лицьова. Так, проходимо до кінця. Не забувайте підтягувати. Ось що у нас виходить. Малюночок майже не змінюється. Дов'язуємо. Останні петельки, дві зворотні, одна лицьова і дві зворотні. Перевертаємо. Далі будуть убавки тільки по лицьовим петелечкам. Тому будемо починати зразу з убавочки. Це значить, що перші дві петлі у нас будуть відразу убавочку. Нічого не знімаємо, просто робимо убавочку лицьову. Знімаємо. Далі зворотня петля і знов убавка там, де лицьові петлі. Зворотня. Візеруночок стає трошечки вужчим, але не дуже змінюється. Якщо ви все робите правильно, то нічого не буде деформуватись. Так, до кінця в'яжемо.
Так, повинно було вийти у нас двадцять шість петель. Вийшло, перевертаємо наступний ряд, повертаємось просто по малюнку, повинно було вийти одна зворотня, одна лицьова, точніше навпаки, одна лицьова, одна зворотня. І так в'яжемо до кінця ряду. Пров'язуємо останню петлю, вона у нас зворотня. Дивимося, що у нас виходить. Один, два, три, чотири. Так, нам треба пров'язати таким чином ще два ряди. Це один ряд туди назад. По малюнку пров'язали. Тепер буде ще один рядочок убавок. Так, першу петлю знімаємо, далі пров'язуємо зворотню. Наступні дві петлі, це лицьова, зворотня, ми їх пров'язуємо разом як одну лицьову. Далі по малюночку у нас ще одна лицьова і зворотня, пров'язуємо їх. Далі знову дві наступні петлі пров'язуємо разом, лицьова, зворотня, неважливо, які вони, головне пров'язати їх як одну лицьову. Ще разок лицьова, зворотня по малюнку дві петлі, потім буде убавка. Так, треба дов'язати до кінця.
Наступний рядочок зараз буде. Ще одна убавочка у нас. Лицьова, зворотня. Останні дві це убавка. Перевертаємо і пров'язуємо один рядочок просто по малюночку. У нас повинно було вийти, першу знімаємо, як завжди, не забуваємо. Потім зворотня, ще одна зворотня і лицьова. Знов дві зворотніх, одна лицьова, так до кінця рядочку. Останні дві залишилось. Це лицьова і зворотня. Повинно було вийти двадцять петелечок. Перевертаємо. Наступний рядочок у нас буде знов убавочки. Першу знімаємо. Далі у нас зворотні дві, це убавка. Пров'язуємо лицьову по малюночку і дві зворотні, це знов убавка. Лицьову, дві убавка зворотня. Так, до кінця рядочку, там вже не так багато залишилось. Пров'язуємо останні петлі. Наступний рядок будемо повертатися по малюночку.
Так, далі першу знімаємо, зворотня, убавка, лицьова. Це вже наступний рядок. Далі одна зворотня, дві лицьові, убавка. Так, до кінця рядочку, у вас там вже зовсім трошечки залишилось. Ми майже закінчили. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять петель. У нас повинно було чотирнадцять петель. Далі повертаємось знову по малюнку. Наступний. Починаємо з лицьової убавки, незалежно від в'язки, просто лицьова убавка, далі просто лицьова петля. Все дуже-дуже просто. Незалежно від малюнку, далі у нас будуть тільки лицьові петлі, лицьова убавка і звичайна петля. Знов убавка і петля. Так, останні убавка, петля і остання убавочка, Знімаємо. Повинно було вийти дев'ять петельок. Це ми вже в'яжемо ось цю останню верхушечку. Перевертаємо і повертаємось рядок. Будемо повертатися тільки зворотніми петлями. Просто всі до однієї зворотні. Навіть перша. Першу не знімаємо, пров'язуємо як зворотню. Це у нас останній рядочок. Зараз будемо зшивати, збирати нашу шапочку. Так, пров'язуємо останню петлю. Далі нам з вами знадобиться голочка, можна гачок, кому як зручніше. Відмотуємо побільше хвостик, краще з запасом. Відрізаємо, продіваємо в голочку. Далі кожну петельку треба одягнути на цю голочку. Будьте уважними, не пропустіть, бо буде дірка. Кажу ж, будьте уважними, я вже пропустила. Продіваємо, перевіряємо, все на місці, знімаємо спицю, може трохи тугенько йти, і протягуємо ниточку до кінця. Розправляйте, щоб не заплуталося, то вузлики будуть. Це нам теж більше не потрібно.
Так, затягуємо. У нас утворюється наша верхушечка потрошки, верхівка шапочки. Затягуємо і складаємо петля до петлі, щоб все співпадало, і зшиваємо. Уважно намагайтесь кожну петельку, або щоб відстань була невелика, щоб не було дірочок. Залишилось вже зовсім трошки, зараз ми її зіш'ємо. Так, дошили до кінця. Знімаємо голочку з цих двох ниточок, зав'язуємо вузлик, два для надійності, відрізаємо зайве, вивертаємо шапочку. Так, вона ще трошки прийме форму, підвертаємо. Вийшла ще одна така сама шапочка, тільки сіренька. Тепер у нас їх дві. Дякуємо за перегляд!